Виконуємо номер 274 із підручника «Алгебра 7» та номер 11.10 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Зведіть подібні доданки. Завдання перше. 5b відняти 8а, додати 4b, відняти а. Друге. 17 відняти 2p, додати 3p, додати 19. Третє. 1,8а, додати 1,9b, додати 2,8а, відняти 2,9b. І четверте. 5 відняти 7c, додати 1,9p, додати 6,9c, відняти 1,7p. Приступаємо до виконання. Зведемо подібні доданки 5b, додамо 4b, а до мінус 8а додамо мінус а. 5b додати 4b, мінус 8а, відняти а. 5b додати 4b – це буде 9b, мінус 8а відняти а буде мінус 9а. Завдання друге. 17 додамо 19, мінус 2p додамо 3p. 17 додати 19, мінус 2p додамо 3p. 17 додати 19 буде 36, мінус 2p додати 3p буде p. Маємо суму 36 і p. Завдання третє. 1,8а додамо 2,8а, а до 1,9b додамо мінус 2,9b. Додати 2,8а і 1,9b віднімемо 2,9b. 1,8а додати 2,8а отримаємо 4,6а. 1,9b відняти 2,9b отримаємо мінус b, мінус 1b або просто мінус b. Завдання четверте. 5 у нас немає подібних, тому 5 переписали. Далі мінус 7c додамо 6,9c. 1,9p додамо мінус 1,7p. Мінус 7c додати 6,9c. 1,9p відняти 1,7p.
Мінус 7c додати 6,9c буде це мінус 0,1c. 1,9p відняти 1,7p буде 0,2p. Ну, а тепер перейдемо до віднімання. Отримаємо 5, відняти 0,1c, додати 0,2p. Номер 274 із підручника «Алгебра 7» та 11.10 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.